Тема сьогоднішнього уроку у нас безпека в мережевих спільнотах. Так як ви і зараз сучасне суспільство дуже часто проводить час в інтернеті, за комп'ютером та різними гаджетами, є така проблема, яка називається інтернет-залежність. Це неконтрольоване використання гаджета, яке впливає на розвиток. В наш час дана проблема вона є навіть медичного характеру, тобто від інтернет-залежності лікуються. І для того, щоб не попастися на таку хворобу, інтернет-залежність, потрібно розподіляти свій так час, щоб не проводити весь час в мережі інтернет, за гаджетом, в іграх і складати, наприклад, план, робочий графік денний там, для навчання, для відпочинку, для ігор і тому подібне. <clears throat> Але коли ви проводите час в мережі інтернет за своїм гаджетом, то часто в соціальних мережах, в мережі інтернет можна спостерігати різні неприємні речі. Що ви можете бачити? Що про якихось людей поширюється якась неправдива, негарна інформація, що пишуть погані, образливі дописи, які можуть когось засмучувати. І часто можна побачити, що в якихось групах в соціальних мережах можуть бути такі напади, цькування, залякування якоїсь окремої людини, групою людей. Про такі поняття, як булінг, ви вже говорили як з класним керівником, так і офіцером безпеки. Я думаю, про булінг в реальному житті. Але є булінг так само і під час комунікації. В інтернеті ви, як я вже говорив, могли таке спостерігати явище від оточуючих до якоїсь конкретної людини. Давайте розглянемо ознаки булінгу, що під час булінгу є чіткі ролі агресор і постраждала сторона. Тобто є людина або група людей, яка займається цькуванням, залякуванням якоїсь конкретної особи, її називають жертва. Це часто повторюється з метою там приниження, залякування, ще якихось інших потреб. І часто це нерівність сил, тобто жертва не може постояти за себе.
Так само, як і в реальному житті, воно може відбуватися в інтернеті. І зазвичай у випадку віртуальної комунікації така поведінка називається кібербулінгом. Тобто весь процес булінгу відбувається в інтернеті через соціальні мережі, різні меседжери в приватних повідомленнях. І зазвичай конфлікт пов'язаний з залякуванням та іншими неприпустимими діями. І в даному випадку можна поділити учасників на три групи. Це агресор або агресори, їх може бути більше однієї особи, ціль, це жертва агресії та спостерігачі. Ну, відповідно, за агресора та жертву зрозуміло. Хто такі спостерігачі? Ну, спостерігач має змогу завадити агресивним діям або повідомити про них, але воліє не втручатися. Тобто це люди або людина, яка бачить процес цього кібербулінга, але не втручається. А небайдужа людина робить усе, щоб не дати агресору ображати інших. Тобто та людина, яка втручається в даний процес, робить якісь дії, щоб не дати агресору ображати людину, вона не є просто спостерігачем. І навіть найменший прояв доброзичливості в інтернеті може дуже багато значити і навпаки. Невеличка шпилька чи образа може перерости в масштабне цькування. Тобто, не замислюючись то, що ви написали, опублікували про когось, це може ніби таке невеличке якесь повідомлення, але воно дуже образити когось, а потім перерости в масштабне цькування, тобто інші можуть це підхопити та використовувати проти жертви. Тому потрібно думати перед тим, що комусь ви пишете щось, якщо це на емоціях, і думати, чи воно образить, і чи воно потім не переросте в якісь негаразди для тієї людини, яку ви пишете, або можуть бути негаразди для вас. Якщо так трапилось, що ви жертва кібербулінга, то потрібно, по-перше, повідомити своїх батьків або вчителя про будь-яке зловживання в соціальних медіа. Зберегти знімки екранів, текстових повідомлень, електронну пошту та інші докази кібербулінгу, не втягуватись у жодні онлайнові перепалки, тобто уникати ті переписок, відповідей в процесі кібербулінгу. Припинити відповідати чи спілкуватися з зловмисниками, заблокувати, забанити їх і заборонити коментувати дописи.
Якщо агресія йде від вас, то слід пам'ятати, що ця поведінка неприйнятна і обов'язково буде покарана, якщо не припинити її. Адже кожна дія має свої наслідки навіть у віртуальному світі. Тому, якщо ви є учасником кібербулінга зі сторони агресора, то тоді вам потрібно задуматися, чи дійсно так стоїть продовжувати, чи воно не переросте в якісь наслідки як для жертви, так і для вас. Адже всі протиправні дії потім будуть з часом покарані. Тому старайтеся не влазити в процес кібербулінга зі сторони агресора. Якщо ви є жертва, то повідомити про це рідних, близьких. Якщо ви є спостерігач, то повідомити так, або спробувати завадити кібербулінгу, або повідомити про це батьків, вчителів, інших спеціальних органів, що ви знаєте про такі процеси цькування когось, щоб потім не було проблем як і для жертви, так і для агресорів. Так, ну і, як я вже говорив, перш ніж публікувати щось в мережі, став собі прості запитання. Чи це нікого не образить, чи це правда, чи те, що я пишу, принесе якусь користь. Адже будь-яка там правда чи образа може потім перерости в масштабну. Інші можуть підхопити, поширювати, розвивати цю тему, і з цього може потім бути хаос та неприємності. І кілька способів, щоб завадити залякуванню і агресії в мережі. Просто подавати гарний приклад. Не вникати в різні перепалки, в переписки, бути доброзичливим, захищаючи жертв, бути дружнім, ставитися з повагою до однокласників, до друзів, до оточуючих, не заохочувати агресорів схваленням чи увагою, тобто не підтримувати, не поширювати їхні дописи, не розвивати тему, яку вони стараються поширити, розвити, а часто просто писати протилежні речі і не відповідати на дані дописи. Не поширювати образливі повідомлення. Якщо бачите, що їх доволі багато, можна в месенджерах, в соціальних мережах є спеціальні інструменти, такі як поскаржитися для того, щоб вилучити ці дані дописи, щоб поскаржитися на обліковий запис користувача, щоб його забанили, видалили, щоб він не міг більше писати та поширювати неправдиву інформацію.